Освіта повинна бути сучасною і якісною. Зробити її сучасною без роботодавців нереально. Стейкхолдери, роботодавці сьогодні за останні буквально три-п'ять років вклали декілька мільйонів гривень в створення сучасної матеріально-технічної бази. Бізнес буде вкладати гроші в освіту в випадку, коли будуть отримати якісно підготовлених випускників. Нам це вдається. Тому без жодних вагань більшість автомобільних компаній е, вкладають, я б сказав, великі кошти в наш навчальний заклад. Відомі автомобільні бренди Winner Automotive, Укравто, Porsche Україна. І з великим задоволенням наші випускники приймаються на роботу, вже починаючи з четвертого курсу навчання.
Університет змінився, і ми щодня відчуваємо, що нам потрібно змінюватися. У нас майже не було післядипломної освіти три роки тому. Сьогодні у нас майже чотириста короткотермінових сертифікатних програм. І може буде і тисяча, якщо буде запит. Слухаємо наших стейкхолдерів, я особисто. Щотижня отримаю такі собі запити. Дай психолога. Нема. Тому що дев'яносто п'ять відсотків студентів факультету психології, вони всі десь працюють з першого курсу. Всім роботодавцям зараз потрібні психологи, бо проблеми є у всіх. У нас дуже цікавий приклад – це хімія. сто відсотків випускники працевлаштовані, причому дев'яносто відсотків київську фірму «Єнамін», найбільший хімічний виробник в Україні, там взагалі-то вісімдесят відсотків працюють випускники нашого хімічного факультету. Вони нам дуже сильно допомогли під час війни.
Що зробив Єнамін? Він просто запросив всіх студентів до себе в лабораторії, дав безкоштовно гуртожиток з харчуванням, свої лабораторії для очного навчання. Діти до тринадцятої години з нашими викладачами там навчаються, після двох годин вони йдуть працювати, ще й заробляють. У нас всі, у нас з-за кордону повернулися заради такої пропозиції.
Ми користуємося допомогою бізнесу. Причому це не просто допомога «дайте нам». Ні. Це взаємні проекти. Ми знайшли спосіб стимулювання. Ми працюємо з бізнесом, тому що бізнес хоче мати кращих фахівців. От для того, щоб ми їх могли краще готувати, вони нам обладновують новітні лабораторії на самому сучасному рівні. Це перше. Друге, бізнес формулює вимоги до наших випускників. І де б ви не знаходилися, чи в Кропивницькому, чи в Дніпрі, чи в Львові, чи в Одесі, якщо ви орієнтуєтеся не тільки на Україну, а навіть більше, то ви знайдете партнерів. Якщо ви будете орієнтуватися виключно тільки на своє місто і на свій регіон, це не дуже добра практика. Ми намагаємось максимально врахувати вимоги бізнесу, тому що головний споживач наших фахівців – це якраз сам бізнес і є. Тому ця співпраця дає дуже великий результат.